Україні! Шановні побратими, ви знаєте, що недавно відбулися вибори президента у Франції. Так от, Національний фронт, фронт націоналістів Франції, одержав десять відсотків підтримки від французького селянина. Іменно за те, що селяни сподіваються на те, що лише Національний фронт, де це націоналісти, звернуть увагу на тяжке життя французьких селян. Адже у них ті ж самі проблеми, що сьогодні у нас в українців, але менш корумповані. Отже, якщо сьогодні український селянин захоче здати комусь своє молоко дорожче, у нього нічого не вийде, тому що уся територія України розподілена між кланами. Ніхто не має права зайти на чужу територію і запропонувати більшу ціну. Лише по тій ціні, яку пропонує закупівельник у цьому регіоні. Також селяни потерпають ще і іменно від тих людей, які прості, які збирають це молоко. Адже у кожного з них є такий так званий вимірювальний пристрій, який вимірює тут же е, жирність цього молока, його якість і багато параметрів. Тому на цьому молоці спекулюють і знижують спеціально цю жирність молока. Це означає, що в цьому молоці набагато більше води, ніж те, яке вони здають. Тобто таким чином на селянина лягає вся тяжкість тих випробувань, які зараз створила ця влада для селянина. Адже відібрані всі пасовища, відібрані всі луки, де можна випасати. Не можна ніде викосити сіно для своєї корови. Сьогодні за все треба селянинові заплатити. І за те, щоб е, зробити щепи для е, тварин, і для те, щоб запліднити тварину, і потім, щоб знову народилося е, мале теля, і його виростити, все це лягає на плечі селянина. А ціна одна встановлена. Якщо не хочеш е, по цій ціні здавати, ти нікому не здаси цього молока. Тому і дійсно ми бачимо, що в місті приїздять на машинах сюди і продають молоко, сметану, сир прямо у Харкові. Але тут же підходять люди і кажуть, не маєте права цього робити. Тобто селянинові нема вже місця ні на базарі, ніде нема. Селянин повинен сидіти вдома, вирощувати, працювати, а в нього заберуть по тій ціні, яку призначать. Тому Всеукраїнське об'єднання «Свобода» робить свою заяву. Всеукраїнське об'єднання «Свобода» з приводу ситуації на ринку закупівлі молока. Всеукраїнське об'єднання «Свобода» вимагає негайного підвищення закупівельної ціни на молоко. Сьогодні українські селяни виробляють і забезпечують державу близько вісімдесяти відсотків молочної продукції, але не отримують з того жодного економічного зиску. Більше того, на важкій щоденній праці селянинів, селян-виробників молока влада та контрольована всією молочною мафією грають із закупівельними цінами, заробляють мільйони, мільйони надприбутків. В умовах, коли різко падає закупівельна ціна на молоко, ціни на готову продукцію навпаки зростають. Усі свої проблеми, невдачі та невміння на ринку молочних продуктів влада перекладає на руки селян-виробників молока та споживачів молочної продукції. Українці в містах і селах, виробники і споживачі розглядаються як засіб збагачення та поповнення їхніх багатомільйонних статків. Чергове штучне зниження ціни на молоко для селян підтверджує антинародну спрямованість режиму Януковича-Азарова. Закупівельники, маючи незмінне лобі в особі влади, безпідставно, на власний розсуд, ігноруючи будь-які інтереси селян, вчергове штучно знижують ціну на молоко. У більшості населених пунктів закупівельні ціни знижено до гривні п'ятдесят за один літр, тоді як на ринку ціна становить шість-сім гривень за літр. Отримавши депутатські мандати рад різних рівнів від партії регіонів, її сателітів, відчуваючи безконтрольованість та повну підтримку антинародної влади, заготівельники ведуть свою цінову політику у молочній галузі, спрямовану на знищення молочного скотарства. Їх мета – надприбутки, інтереси українського селянина нікого не цікавлять. А у таких умовах селяни продовжують вирізати корів, оскільки не бачать сенсу їх утримувати. Корова-годувальниця, яка була одним із символів українського села, може відійти у минуле. Для селянина кошти, отримані за молоко, є єдиним заробітком і дають йому можливість вижити за умов безвідповідальної політики щодо сільського господарства. Так звані молочні кризи при повній бездіяльності влади душно створювалися і раніше.
Тільки активністю та рішучістю селян вдавалося відстоювати адекватну ціну на молоко. Зокрема, у травні дві тисячі одинадцятого року на Хмельниччині селяни об'єднали зусилля, відгукнулися на заклик Всеукраїнського об'єднання «Свобода» та оголосили молочній мафії бойкот. Тоді до акції протесту долучилася більшість населених пунктів Хмельниччини. Тепер олігархи, влада, молочна мафія знову наступають на права і інтереси селян. Знову намагаються пограбувати українців. У такій ситуації ми повинні об'єднатися і захистити свої інтереси. Ми повинні змусити молочну мафію встановити адекватні ринкові ціни на молоко. Всеукраїнське об'єднання «Свобода» вимагає від Верховної Ради України негайного, негайного втручання у ситуацію. Ми наполягаємо на негайному юридичному регулюванні укладання договорів між заготівельниками та селянинами, селянами-виробниками із обов'язковим пунктом про мінімальну ціну. Ми вимагаємо негайного ухвалення закону України, який би чітко встановлював мінімальну закупівельну ціну на молоко на рік і не дозволяв би молочній мафії гратися з цінами. Всеукраїнське об'єднання «Свобода» вимагає жорсткого контролю за закупівельними цінами на молоко з боку антимонопольного комітету. Ми наголошуємо на необхідності запровадження відкритих аукціонів із закупівлі молока у селяни, у населення. Саме таким чином можна уникнути остаточного зубожіння селян та занепаду молочного скотарства. Аукціон має діяти за принципом: сировинна база дістанеться тому заводу, який дасть найкращу ціну і найкращі умови для розвитку молочного скотарства. Політрада Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Слава Україні!